Вітаємо в центральному офісі компанії «Інтергал-Буд». Саме тут знаходиться відділ супроводу угод, команда, яка створена, щоб зробити ваш шлях до власної квартири максимально простим та комфортним. Підписання договору часто здається складним, але ми зробили процес так, щоб ви відчували себе спокійно та впевнено. Наші спеціалісти супроводжують вас на кожному етапі від перевірки паперів до підписання договору у нотаріуса. Перед угодою ви отримаєте пам'ятку з коротким чек-листом, паспорт або I D-картка, ідентифікаційний код і документи про сімейний стан за потреби. Ми нагадуємо, узгоджуємо, допомагаємо, щоб процес пройшов без жодних труднощів. Фінальний крок – підписання договору з нотаріусом. Саме в цей момент ви офіційно стаєте власником своєї квартири. Інтергал-Буд – це не про складні процедури, а про легкий, впевнений шлях до нового життя.